М'ясників на м'ясо. Радіо Шуми.
Ігнат. Пам'ятаєте цей голос і фейс повітряних сил? Підтвердив слова Мар'яни Безкінечної про те, що з екіпажів мобільних вогневих груп, які борються з нічними мопедами і летючою цеглою орків. Стрільців, що вже навчилися їх збивати, відправляють на передову в піхоту, а на їхнє місце призначають блатних, яким аби воювати не йти і які все порішали. Це розумно, бо вони там зможуть збивати мопеди, які тільки-но починають залітати на територію, яку контролює Україна. Чи їх переводять не через це? Бо м'яса не вистачає в м'ясній війні. До слова, Ігнат не погодився з тим, що таке переведення впливає на збиття ординського летючого лайна. Звісно, наслідки значно глибше і описати їх можна висловом «страждає боєздатність українських військ». Бо це не тільки бардак, а й війна, в якій важко змусити воювати розумних. Для такої війни потрібні совки і совєтські йолопи. Але вони якраз і не воюють, а прилаштовані в штабах, на складах і в тилах, і почав щось теревенути про локаційно втрачене ще дещо. Мабуть, в надії, що ми локаційно втратимо лінію обговорення, заспокоїмося і підемо собі далі, не знімаючи локшину з вух. Бо що ж то за доказ, що раніше в місто жодного разу не залітали ті гівноіранські газонокосарки. А зараз київські менти вже думають, чи не реєструвати їх за місцем перебування. Кожного разу, як вони пролітають вулицями міста. Бо люди ж коли приходять в мобільні вогневі групи, одразу приходять з навичками збиття невидимих і швидко летючих цілей. При тому, що їх як не навчали, так і досі нічому не навчають. Мабуть, свої навички вони отримують в тієї господині, яка на початку повномасштабки збивала дрони банкою з огірками зі свого балкона. Ми, до речі, підтримуємо ідею переведення фахівців в штурмовики. Але вважаємо, що не потрібно зупинятися на досягнутому. І якщо переводити, то усіх, прямо за переліком військовозобов'язаних. Наприклад, лікарів з Феофанії, усім складом, відправити в м'ясний штурм в Донецьку область. А на їхнє місце можна поставити наших енергетиків з Міненерго. А їхнього міністра оперуючим хірургом в хірургічне відділення. Навчені екіпажі «Патріот» перевести на напрямки, на яких Сирський анонсував найтяжчий наступ орків на наші землі. Ой, вже перевели, не встигли. А всю обслугу самого Сирського, ту, що сидить тут купою в Києві, під його жопою і кожного разу бігає в метро ховатися від обстрілів орди. Відправити на передову, штурмувати і повертати всі наші втрачені позиції.
Сирського можна додати їм командиром штурмової роти, який буде вести їх в атаку до останнього хірурга з Феофанії. Головне, щоб не забули прихопити з собою подарункові німецькі гранати. Можуть знадобитися на місці, як подарунок оркам. І ще Ігнат наостанок розкаже нам, як тепер в Україну будуть приїздити іноземні партнери зі своїми пропозиціями і допомогою. Хто до вас, локаційно притрушених брехуніїв, тепер приїде, підлітаючи містом ординські мопеди? Ти їм теж будеш розповідати свої казочки.